Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій молитві розважання і запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання молитви ми візьмемо з вами текст із першої книги Самуїла. Але Господь сказав до Самуїла: «Слухай голос народу в усьому, що вони тобі скажуть. То не тебе вони відкинули. Ні, вони мене відкинули, щоб я не царював над ними». Знаєте, в цих словах, які Господь Бог каже до Самуїла, мене зачепила оця фраза, яку Бог промовляє. Це вони мене відкинули, щоб я не царював над ними. Черговий раз просто бачимо в історії Ізраїля, як Ізраїль бунтується проти Бога, як Ізраїль відкидає Бога, як звинувачує всіх, і особливо пророків в тому, що вони є такі погані, звинувачує цих суддів, яких поставлено над тим, щоб вони управляли, тих священників, які мали слідкувати за духовним життям народу. Народ повстає проти них, бунтується, зневажає навіть цього Самуїла, якого вони так любили, бо черговий раз за їхні ж прогріхи, за їхні ж провини Господь Бог дає їм науку. А вони звинувачують цьому Бога і Самуїла, не себе і свої гріхи, а кого звинувачують. Самуїл в розпачі, але Бог каже: слухай народу, слухай, що вони говорять. Фіксуй ці звинувачування, бо вони виступили не проти тебе, а виступили проти мене. Вони не хочуть, щоб я над ними царював. Тобто з народом стається біда тоді, коли народ відкидає Бога. Тоді, коли люди народу перестають визнавати свої помилки. Коли люди цього народу не хочуть виправляти свої помилки. Коли їм добре жити в такому стані, і при цьому всьому вони хочуть, нічого не хочуть робити, але хочуть, щоб все в них було добре. Щоб в них була гарна країна, щоб вони були щасливі, щоб ніхто нічого їм болю не завдавав. Все в них було класно.
Знаєте, це таку річ колись намагалися збудувати комуністи, ідеальну країну. Вони збудували Радянський Союз. Зараз цей Радянський Союз живе в Китаї, цей Радянський Союз живе в Північній Кореї. Але чому цього Радянського Союзу, цього комунізму, як вони це називають? Комунізм всім по потребі, кожному, а від кожного по можливості. Хай кожен робить, що може, але всім треба давати одинаково, всі мають жити одинаково. І при цьому всьому, в цьому комунізмі всі мають бути щасливими і всі повинні бути життєрадісними. Подивіться на Північну Корею. Всі одинакові, всі щасливі, всі життєрадісні. Всі мають робити одинаково. Подивіться на Росію, яка теж будує цей комунізм. Всі мають жити одинаково. Подивіться на Китай, всі мають жити одинаково. Країни, які так збудують так званий комунізм, де всі мають бути одинакові, всі мають підкорятися одному стилю. Всі ці країни насправді виступають проти Бога. Вони заперечують віру, вони руйнують віру. Віру не тільки в Бога, але вони руйнують віру людини в саму людину. Знову ж таки, інтернет – це дійсно величезніший такий, знаєте, я не знаю, збірник інформації. І в цьому, знаєте, збірнику інформації дуже часто, знаєте, треба просити Бога знайти необхідну інформацію. Черговий раз натрапив на цікаву інформацію. Радянська влада кілька разів приходила на територію заходу України, тобто переходила річку Збруч і заходила на ті території Галичини, Волині. І от черговий прихід Радянського Союзу, якщо я не помиляюсь, це був вже 39-й рік, та 39-й рік після оцього так званого мирного договору двох великих друзів Гітлера і Сталіна, пакт Ріббентропа-Молотова, який був підписаний, і згідно якого Німеччина і Радянський Союз, наголошую, розділяли Польщу і розділяли Східну Європу, Схід Європи. І от Радянський Союз переходить Збруч і заходить на території теперішнього заходу України.
І спогади львів'ян, які бачили, коли прийшли радянські люди. Знаєте, ці спогади дуже такі кумедні, страшні і жахаючі. Тому що вони говорять, яке їх перше враження було про людей Радянського Союзу. Бідні, невмиті люди. Люди, які себе не доглядають. Але найбільше їх, що вражало, це люди, які всі є одинакові. Всі одинаково носять одинаковий одяг. Це є чорно-сірий одяг. Жінки обов'язково мали бути в резинових чоботах, а чоловіки оті кірзові чоботи. Але всі одинакові, каже, це спогади людей того часу. І от вони, знаєте, їх це шокувало. Це була така сіра, одинакова маса. Чому я про це все говорю? Тому що, ще раз повторюся, оці слова, що вони збунтувались проти мене. Так от, ця війна, яка триває в Україні, ця війна, <clears throat> яка в нас розпочалася у 2014 році, насправді вона почалася, можливо, ще навіть задовго, задовго до 2014 року. Це війна, яку розпочали окремі люди проти Бога. Спершу це був Радянський Союз, в якому знищувалося все, що пов'язане було з Богом. Коли Радянський Союз розвалився, цим стала займатися сама Росія. Безпосередньо сам Путін, який нібито є віруючою людиною, сприяє цьому всьому. Але насправді він зруйнував віру в Бога, бо поставив себе на місце Бога. І вся Російська православна церква поклоняється Богу Путіну. Я це говорю відкрито, тому що патріарх Кирил називає його мало що не Сином Божим. Він проголошує його святим за життя. Це є, я ще раз кажу, я не знаю, надію, що не, думаю, що не видалили ще це відео з інтернету, але воно було. Одна з конференцій, це саме в 2014 році, коли проголошувалась війна, на Донбасі, і вона йшла під лозунгом захистити руське православ'я на Донбасі, російськомовних, захистити православних. Це при тому всьому, що на Донбасі православних Московського патріархату і російськомовних було майже 90% всього населення. Але ще раз повторюся, там, де виступають проти Бога, там знищується не просто віра, але віра в людину, в особистість. Тому я кажу, зачепили мене ці слова, бо ця війна є війна проти Бога. Люди стоять і запитуються, чому? Ну невже в Росії немає адекватних людей? Може там є адекватні люди. Чому до них не доходить, що от така біда, стільки всякої трагедії? Чому не доходить? У них немає віри. Їхню віру вбили. Про віру в живого Бога, а відповідно віру в людину. Тому що коли людина перестає вірити в Бога, вона перестає вірити в самого себе насправді. Хоч і кажуть ті атеїсти чи агностики, що Бога не існує, вірю тільки в себе, вони насправді є надзвичайно слабкими, духовно слабкими. І коли до них приходить якась трудність, вони дуже швидко ламаються. Вони стають агресивними, вони заперечують все, вони виступають проти всього світу. Тож подивіться на це. Бог нам дав розум, щоб думати, аналізувати. Подивіться на поведінку росіян, подивіться на поведінку своїх ближніх. І тих людей, подивіться на поведінку тих людей, які заперечують існування Бога, які кажуть, що немає Бога. Головне вірити там, я вірю, але Бога десь там, але я не вірю в Бога. Це люди духовно слабкі. Такі люди ламаються найшвидше. Бо вони виступають не проти людини насправді, а виступають проти Бога. Заперечуючи Бога, вони заперечують самих себе. Наш же ж обов'язок – зберегти свою віру. Будь-якими способами, засобами шукати сили цієї віри. Не боятися прийти до Бога, не боятися сказати Богові: «Я є з тобою».
Бо коли людина здобуває Бога, вона знаходить самого себе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції. Поверни живими і неушкодженими всіх наших полонених. Просимо Тебе, захисти, Господи, нас від теракту на Запорізькій атомній станції і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!